Тобі здається, що українці – це нові троянці, і ми відбудуємо свою імперію, умовно кажучи?
Я не порівнюю грецьку історію з нами, хоча, звісно, я про це думаю багато.
Угу.
Про Римську імперію хто тільки не думає, да? А, ні, мені здається, у нас інше. Я впевнена, що ми е, дуже автентичні, але ми чогось е, дуже присоромлені довгий час були бути такими. Але мене дуже надихають українські сантехніки, якщо чесно. От вони приходять в, в, додому, починають лагодити все, як вони хочуть, дуже креативно. При цьому розказуючи, що попередні зробили все самим ужасним образом, а от зі мною вам точно пощастило, тепер все буде класно.
Перукарі так теж роблять.
І, да, і наступний кожен приходить і каже те саме.
Так.
Да? Ну, тобто, от, от це українці, вони прям такі. І мені здається, поки ми не усвідомимо це як силу, ми будемо досі, от, там, е, не знаю. Це дуже сильна якість. Ми, ми дозволяємо собі дуже зухвалі речі. І дуже креативні.
Угу.
І це треба просто визнати, перестати соромитися себе.